На одній із вулиць у селі Старе Місто, що на Підгаєччині, з'явився спортивно-ігровий комплекс для дітей. Віднині малеча зможе весело проводити час на новій гірці та гойдалках. Оксана Івашків – матір двох хлопчиків.
Живу тут в селі з народження, маю двоє дітей.
Розповідає, раніше схожих дитячих майданчиків у їхній місцевості не було.
У нас більше немає куди тим дітям подітися, щоб вони десь збиралися гратися. Немає такого якогось відведеного майданчика, чи місця, чи стадіончика, де б ті дітки збиралися і гралися. Вони так граються то в одного вдома на подвір'ї, то в іншого, в кого які є там забави, які ці. Тому це дуже важливо для наших дітей. Вони мають куди вийти.
Радіє новим гірці та гойдалкам і сама малеча.
Подобається цей майданчик, тому що колись його не було. Тепер я можу приходити сюди і гратися з своїми сусідами.
Що тут можна гойдатися, їздити гірок і бавити м'яча.
Виділила гроші на встановлення спортивно-ігрового майданчика аграрна компанія «Континентал», яка неодноразово допомагає у розвитку громад Тернопільщини. Цього разу компанія виділила майже сто тридцять тисяч гривень із соціального бюджету на створення дитячого майданчика.
Ми е, маємо соціальний бюджет і надаємо велику допомогу нашим е, громадам, е, де ми орендуємо земельні ділянки. Проєктів є дуже багато, але в конкретному випадку е, ми робимо це за згодою керівництва е, територіальної громади і враховуємо е, практично сто відсотків думку місцевого населення.
Ігор Мерена, голова Підгаєцької громади, розповідає, завдяки тісній співпраці громади та аграрної компанії вдалося облаштувати затишне місце для маленьких жителів.
Я хочу подякувати нашим військовим, які на сьогоднішній день відстоюють нашу територію, нашу землю. Дуже приємно, що такий майданчик у нас є на сьогоднішній день. Це він розрахований від трьох років до шістнадцяти років цей майданчик. Тут проживає небагато людей, але дуже діти щасливі, бо такого ще не було в них.
У Підгаєцькій громаді реалізовано й інші важливі ініціативи за підтримки «Континентал». Зокрема, у селі Мозолівка тривають ремонтні роботи історичної церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Старовинний храм повністю зроблений із дерева. І з роками через погодні умови у святині почав протікати дах. На ремонт її покриття компанія «Континентал» скерувала сто дві тисячі гривень. Окрім цього, для харчоблоку Підгаєцької центральної міської лікарні закупили дві плити та кухонний інвентар у понад сто тисяч гривень.